Нормально поставим ее. Так, я вас, мабуть. Так от. Так. Здравствуйте, здравствуйте. Так, вітаю вас на цьому прямому ефірі. Я зараз почекаємо трошечки, поки до нас доєднаються всі, хто може цікавитись. Так, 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 так. Так, все, давайте починати. <clears throat> Я вас вітаю, мене звати Андрій, я представляю компанію VRC Україна, і ми працюємо у 40 країнах світу. Ми допомагаємо українцям і європейцям придбати нерухомість як для проживання, так і як під інвестицію, так і під оренду, так і під особисте проживання. Тому <clears throat> сьогодні я вирішив взяти тему буквально там вчорашня, позавчорашня новина. Нам приходять оновлення щодня з різних країн, і я буду вас потрохи знайомити з цими всіми напрямками. Так, і сьогодні ми будемо з вами спілкуватись з приводу Балі. Це у нас дуже популярна локація за останні роки. Там дуже-дуже багато всього будується. І від оренди на сьогоднішній день це, мабуть, найвигідніша локація. Хто тільки не продає вже цю країну, у нас є дуже-дуже багато забудовників, як українських, так і місцевих. Ми зазвичай працюємо тільки з нашими забудовниками, тому що вони нам зрозумілі. Якість будівництва у наших хлопців точно краща. Ціна вища, ніж у локальних девелоперів, але воно того вартує. Тому, якщо ви розглядаєте Балі як локацію для інвестицій, то у нас є декілька пропозицій для вас. Ми працюємо по всім локаціям, як на березі, так і там, де проводяться різні духовні практики, і можна купити, в принципі, будь-де. Але сьогодні я хочу поговорити про одного всього забудовника, з яким ми дуже тісно співпрацюємо і який будує якісно і вчасно. Давайте почнемо. Значить, перша пропозиція це, мабуть, мінімальний бюджет на сьогоднішній день по всьому Балі, і це від 85 тисяч євро. Доларів, я вибачаюсь. 85 тисяч доларів – це у нас смарт-віла. Так забудовник назвав цю одиницю. Це, здається, 24 квадратних метри, і можна купити в розтермінування такий юніт. Перший взнос всього 30%. Тобто від 85 30% це там 20 до 30 тисяч вам потрібно буде внести. Ми можемо купити цю локацію за крипту або за банк, через банківський переказ. Тому давайте розповім трошки про цей комплекс. Будівництво у нас буде до 28-го року, другий квартал 28-го року вже здача. Перший взнос – це 30%, і потім ви сплачуєте регулярно або там щомісячно, або поквартально ви вносите залишок. Давайте розповім, що це за комплекс. Це у нас комплекс знаходиться в Пандаві, це Пандава Dream. Це у нас преміальний комплекс на березі океана. Там концепція All in One, тобто є все необхідне і вам, в принципі, не потрібно буде навіть виходити за територію. Площа комплексу 6 тисяч квадратних метрів. Як для Балі, ті, хто дивились вже комплекси, то іноді це може бути там і 500 квадратів на комплекс. Все це побудовано у дуже-дуже стислому просторі, тому коли ми кажемо про 6 тисяч квадратів, то це не маленький комплекс. Так, інфраструктура у нас складається з 4 ресторанів та своїх барів, басейн площею більше 1000 квадратів. Теж цікаво, цікаво. Для тих, хто перед ну, передислокувався туди, там є коворкінг, є лаунж-зони. Для дівчат, ну і для чоловіків є SPA wellness-центр на території, тобто вам, в принципі, не потрібно нікуди їхати. Є свої магазини бутіки, підземний паркінг 7 тисяч квадратних метрів, тобто трошечки більше навіть, ніж сама територія. Я думаю, що це буде в декількох рівнях. Локація — це в нас 2 хвилини до океану, тобто не потрібно їхати нікуди, ви можете ножками пройтись туди. 7 хвилин до крупних інфраструктурних проєктів, я вибачаюсь. Поруч є великі п'ятизіркові готелі Hilton, Kempinski, і поруч є парк, Garuda Wisnu Park. Тобто локація бомбезна. Якщо ви розглядаєте таку купівлю під власне проживання, там під зимовку, то ви бачите, що виходити можна, в принципі, нікуди не виходити. Якщо ви купляєте під оренду, то виходячи з локації і з опису цього проекту, ми бачимо, що там буде попит більшу частину року. І це, в принципі, дуже-дуже привабливо як інвестиційний процес, ой, проект, я вибачаюсь, вже вечір майже трохи запрацювався. Так, ну, рендери та фінмодель я вам можу надіслати, якщо вас цікавить щось подібне, то я вам все це надішлю. Давайте ще раз скажу. Ціна від 85 тисяч за, ага, не 24, за 30 квадратних метрів. Тому це у нас смарт-вілла, там є все своє, незважаючи на маленьку дуже площу, але для одного, для двох, в принципі, це комфортно. Як у порівнянні з іншими проектами, які ми бачимо, то цей забудовник на 30 квадратних метрах умудрився <laughs> все необхідне розташувати. Є також у нас як пропозиція, це пентхаус у цьому ж комплексі. Там у нас трошки більше, там 35 квадратів і ціна 95 тисяч. Ну, Ціна дуже гарна, тому що все, що ми зараз продаємо, вже готове, то там ціна від 155 тисяч, а тут 85 або 95. Тому це вже кому що краще. Хтось хоче за мінімальний бюджет придбати якийсь юніт і потім його здавати в оренду і перепродати там за 3-5 років і заробити як на оренді, так і на тому, що підросла ціна на цей юніт. Це можливо. Якщо ви хочете готове щось купити, у нас є такі варіанти, але там цінник 150 плюс, залежно від площі і від локації. Тут у нас цей комплекс буде будуватись до другого кварталу 2028 року. Тобто потрібно трошки зачекати, але воно і приросте. І кожному своє. Так, готовність у нас на сьогодні це фундаментні роботи. Апартаментів вони вже на 70% готові. Ще виконуються земляні роботи. Антикорозійний захист арматури вже зроблений. Тому зараз готують фундаментні на 70%, далі будуть вже будувати. Це наш забудовник. Ми з ним вже працюємо довго, і ми бачимо, що вони будують, як кажуть. Тому, в принципі, це плюс-мінус безпечно, тому що ми не беремо в роботу забудовників, у яких немає ще реалізованих проєктів. Тобто це команда не нова. Звертайтесь, всі деталі ми вам надішлемо. Це у нас Букіт, здається, якщо я правильно пам'ятаю локацію. І там у нас була ще якась пропозиція. Так, до кінця грудня ще за ось цими за старими цінами можна купити. Є також з видом на океан номери за ціною 110 тисяч доларів. Угу. Чудово, чудово. Я думаю, що у січні ціна трохи підніметься і буде вже там не 85 і 95, а буде там вже за 100. Тому, якщо ви розглядаєте на сьогоднішній день локацію Балі і ви хочете за мінімальний бюджет придбати собі щось у будівництві, то цей комплекс ідеально підходить. Він у ціні 85 тисяч і 95 за, що там, за пентхаус. Тому це у порівнянні з побудованим дуже і дуже привабливо. Я зараз ще подивлюсь, мені стало цікаво, якщо ми кажемо у порівнянні, зараз хвилиночку, хвилиночку, от, у порівнянні вже побудований комплекс. Зараз я хочу локацію подивитись просто. Це теж Букіт, а ні, це... Ні-ні-ні, це у нас Батубалонг. І там у нас є вже готовий 40-50 квадратів по ціні від 155 тисяч. Ось вам порівняння. 85 у будівництві, 155 вже готове. Теж з інфраструктурою, з басейнами, спортзалами, саунами, коворкінги, ресторани. Тобто це теж дуже-дуже добрий інфраструктурний комплекс. І ми з цим забудовником вже теж працюємо не перший день. Тому там навіть є розтермінування на 12 місяців. Тому ось такі варіанти я вам можу запропонувати. Так, на зараз це все, про що я хотів вам розповісти. Якщо у вас є зацікавленість у Балі, пишіть мені, я вам надішлю всі варіанти, які є і в будівництві, і вже готові. Ціни від 85 тисяч і вище. Якщо вас не цікавить Балі, якщо ви хочете собі щось там у Європі або щось поближче до нас, продаємо. У нас є і Болгарія, і Румунія, і Італія, і Хорватія, Польща популярна, є й Чорногорія. Тому варіантів маса. Мені просто потрібно знати ваш запит, і ми вам підберемо щось, що максимально вас задовільнить. Тому буду радий допомогти. Всім гарного дня. На сьогодні це все. До побачення.